Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що ми маємо проявляти любов до один одного, до ближнього свого. Чому це важливо? І це я кажу не тому, що я дружина священика, а тому, що це важливо для побудування відносин і для того, щоб ми мали змогу благовістувати. Бо коли дивляться на наші відносини один з одним, да, це зчитується, і люди обирають, чи хочуть вони йти до такого Бога в таку церкву, чи не хочуть. І ми знаємо з вами притчу про заблудшу вівцю, про те, як пастух залишив 99 і пішов за однією. І тут запитання, да, Іра, до чого це, коли ми говоримо про військових, у нас тема така на весь рік взята, да, про підтримку сімей військових службовців, про те, щоб бути і з дітьми, і з дружинами, і з матерями, і ветеранами, пораненими на реабілітації людьми. То тут йдеться мова про те, що, ну, для мене принаймні, да, йдеться про те, що багато людей йде з церков воювати. І да, багато людей не по своїй власній якійсь там бажанню чи чомусь такому, а тому що вимушені були. І хоча б це, але хоча б це, да, змусило кожного з нас більше часу приділяти саме цій темі. І коли ми говоримо про те, щоб відшуковувати, я знаю багато ситуацій, коли люди після війни повертаються з думками до війни вони дійсно були служителями, лідерами, вели групи, а побувши там, теж задають запитання, а де ж той Бог? Коли стільки насилля, коли стільки болі, страждань, всього того, що відбувається. І з'являється таке поняття, як зневіра. То тут ми з вами маємо зрозуміти, що служіння в церкві – це круто, це класно, але служіння цим людям, воно має ставати важливішим, ніж служіння, консервація в власній церкві, власній території. Я не кажу, що треба залишити це служіння. Ні, ні в коєму разі. Але все ж таки обирати, як обрав пастух, да, обрав Ісус Христос, говорячи про це, пошук, да, чи повернення, це ж не просто пошук, це повернення отієї відпавшої вівці до християнської сім'ї. І це дуже важливо. Я хочу, щоб ми з вами молилися, щоб в наших церквах з'являлися такі люди, які будуть спроможні, яких будуть чути і завдяки яким <clears throat> люди будуть відновлюватися. Солдати, ветерани, військовослужбовці будуть відновлювати свої відносини з Богом і повертатися до великої християнської сім'ї. Давайте помолимося за це.
Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за любов. Я дякую Тобі за милість, яку Ти явив кожному з нас, і за те, що зараз в цих умовах, жахливих умовах війни ми можемо служити один одному і підтримувати один одного, Господь. Дякую Тобі за те, що є багато людей, які їздять на фронт, капеланів і не капеланів, волонтерів, Господь, різних людей. Це не тільки чоловіки, а багато жінок їздить. І сьогодні жінок, мабуть, вже стає у процентовому відсотку більше, ніж чоловіків, тому що чоловіки воюють. Да? І цей захист, який вони проявляють кожного дня, аби захистити не просто територіальну цінність, Господь, а кожного з нас, нас як українця, нас як націю. Я дякую тобі за те, що ти даєш цих людей, ти даєш їм це бачення, ти даєш їм якусь невероятну силу робити це, Господь, стояти на захист в броні, Господь. Це особливе служіння, особливий дар, Господь. Я дякую тобі за цих людей. Але допоможи нам, будь ласка, Господь, служити цим людям, приймати цих людей, піклуватися про них, Господь, відшуковувати їх і повертати до Тебе, Боже, щоб вони бачили Твою руку, Твою присутність, Твою любов, Твою турботу, Господь, і про те, що Ти піклуєшся за них на тих місцях, де вони є, де посаджені, Господь. Я дякую Тобі, дякую за це все те, що відбувається, за те, як ми можемо сьогодні служити один одному, піклуючись про один одного, проявляючи Твою любов, свою любов, Господь, розповсюджуючи Твоє царство. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.